У Нововолинську відкрили ще три меморіальні дошки загиблим воїнам, які навчалися у ліцеї №4. 20 листопада на стінах Нововолинського ліцею №4 імені Тараса Григоровича Шевченка увіковічили імена Олександра Карабіна, Гліба Диського та Дмитра Хрищука. Ці хлопці мріяли про майбутнє, будували плани, але доля забрала їх надто рано, зробивши символами незламності та справжньої любові до батьківщини. Директорка ліцею Інна Вихор звернулася до рідних загиблих героїв зі словами підтримки та вдячності. Вона підкреслила, що ці меморіальні дошки – це знак вічної пам'яті і нагадування кожному з нас про високу ціну, яку заплатили наші земляки за мирне небо над Україною.
Знову наші солдати гинуть, і гинуть, і не перестають гинути. І ми маємо пам'ятати про їхні подвиги, пам'ятати про їхні вчинки геройські і завжди дякувати їм за це. І метою сьогоднішнього нашого заходу є не тільки відкрити меморіальні дошки, щоб вони в нас були тут, бо це є наші випускники, а ще й подякувати родині, подякувати батькам, які виховали таких хлопців, які не ховалися, які пішли геройськи захищати свою державу, нашу Україну.
Цей день об'єднав родини загиблих героїв, друзів, побратимів, учнів, працівників навчального закладу, представників влади та духовенства. Усі разом схилили голови у хвилині мовчання, вшановуючи пам'ять тих, хто пожертвував своїм життям заради майбутнього нашої країни. До меморіальних дошок поклали квіти як символ вдячності, шани та пам'яті.